Кожен мій день стає кращим у будь-якому напрямку мого життя. Я цілком відповідальна за своє життя, і тому я вибираю той шлях, який хочу прожити. Я контролюю свої думки і створюю ту реальність, у якій хочу жити. Сьогодні у мене все виходить, я щаслива у всьому. Сьогодні я стаю на кілька кроків ближчою до свого бажання. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. У мене є все, що потрібно для щастя прямо зараз. Я рада новому дню, і я концентруюсь на позитивному та теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Я відчуваю і знаю, сьогодні станеться щось чудове. Кожен мій день стає кращим у будь-якому напрямку мого життя. Я цілком відповідальна за своє життя, і тому я вибираю той шлях, який хочу прожити. Я контролюю свої думки і створюю ту реальність, у якій хочу жити. Сьогодні у мене все виходить, я щаслива у всьому. Сьогодні я стаю на кілька кроків ближчою до свого бажання. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. У мене є все, що потрібно для щастя прямо зараз. Я рада новому дню, і я концентруюсь на позитивному та теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Я відчуваю і знаю, сьогодні станеться щось чудове. Кожен мій день стає кращим у будь-якому напрямку мого життя. Я цілком відповідальна за своє життя, і тому я вибираю той шлях, який хочу прожити. Я контролюю свої думки і створюю ту реальність, у якій хочу жити. Сьогодні у мене все виходить, я щаслива у всьому.
Сьогодні я стаю на кілька кроків ближчою до свого бажання. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. У мене є все, що потрібно для щастя прямо зараз. Я рада новому дню і я концентруюсь на позитивному та теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Я відчуваю і знаю, сьогодні станеться щось чудове. Кожен мій день стає кращим у будь-якому напрямку мого життя. Я цілком відповідальна за своє життя. І тому я вибираю той шлях, який хочу прожити. Я контролюю свої думки і створюю ту реальність, у якій хочу жити. Сьогодні у мене все виходить. Я щаслива у всьому. Сьогодні я стаю на кілька кроків ближчою до свого бажання. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. У мене є все, що потрібно для щастя прямо зараз. Я рада новому дню і я концентруюсь на позитивному та теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Я відчуваю і знаю, сьогодні станеться щось чудове. Кожен мій день стає кращим у будь-якому напрямку мого життя. Я цілком відповідальна за своє життя. І тому я вибираю той шлях, який хочу прожити. Я контролюю свої думки і створюю ту реальність, у якій хочу жити. Сьогодні у мене все виходить. Я щаслива у всьому. Сьогодні я стаю на кілька кроків ближчою до свого бажання. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. У мене є все, що потрібно для щастя прямо зараз. Я рада новому дню і я концентруюсь на позитивному та теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Я відчуваю і знаю, сьогодні станеться щось чудове.
Кожен мій день стає кращим у будь-якому напрямку мого життя. Я цілком відповідальна за своє життя, і тому я вибираю той шлях, який хочу прожити. Я контролюю свої думки і створюю ту реальність, у якій хочу жити. Сьогодні у мене все виходить, я щаслива у всьому. Сьогодні я стаю на кілька кроків ближчою до свого бажання. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. У мене є все, що потрібно для щастя прямо зараз. Я рада новому дню, і я концентруюсь на позитивному та теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Я відчуваю і знаю, сьогодні станеться щось чудове. Кожен мій день стає кращим у будь-якому напрямку мого життя. Я цілком відповідальна за своє життя, і тому я вибираю той шлях, який хочу прожити. Я контролюю свої думки і створюю ту реальність, у якій хочу жити. Сьогодні у мене все виходить, я щаслива у всьому. Сьогодні я стаю на кілька кроків ближчою до свого бажання. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. У мене є все, що потрібно для щастя прямо зараз. Я рада новому дню, і я концентруюсь на позитивному та теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Я відчуваю і знаю, сьогодні станеться щось чудове. Кожен мій день стає кращим у будь-якому напрямку мого життя. Я цілком відповідальна за своє життя, і тому я вибираю той шлях, який хочу прожити. Я контролюю свої думки і створюю ту реальність, у якій хочу жити. Сьогодні у мене все виходить, я щаслива у всьому. Сьогодні я стаю на кілька кроків ближчою до свого бажання. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. У мене є все, що потрібно для щастя прямо зараз.
Я рада новому дню, і я концентруюсь на позитивному та теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Я відчуваю і знаю, сьогодні станеться щось чудове. Кожен мій день стає кращим у будь-якому напрямку мого життя. Я цілком відповідальна за своє життя. І тому я вибираю той шлях, який хочу прожити. Я контролюю свої думки і створюю ту реальність, у якій хочу жити. Сьогодні у мене все виходить. Я щаслива у всьому. Сьогодні я стаю на кілька кроків ближчою до свого бажання. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. У мене є все, що потрібно для щастя прямо зараз. Я рада новому дню, і я концентруюсь на позитивному та теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Я відчуваю і знаю, сьогодні станеться щось чудове. Кожен мій день стає кращим у будь-якому напрямку мого життя. Я цілком відповідальна за своє життя. І тому я вибираю той шлях, який хочу прожити. Я контролюю свої думки і створюю ту реальність, у якій хочу жити. Сьогодні у мене все виходить. Я щаслива у всьому. Сьогодні я стаю на кілька кроків ближчою до свого бажання. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. У мене є все, що потрібно для щастя прямо зараз. Я рада новому дню, і я концентруюсь на позитивному та теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Я відчуваю і знаю, сьогодні станеться щось чудове. Кожен мій день стає кращим у будь-якому напрямку мого життя. Я цілком відповідальна за своє життя. І тому я вибираю той шлях, який хочу прожити.
Я контролюю свої думки і створюю ту реальність, у якій хочу жити. Сьогодні у мене все виходить. Я щаслива у всьому. Сьогодні я стаю на кілька кроків ближчою до свого бажання. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. У мене є все, що потрібно для щастя прямо зараз. Я рада новому дню і я концентруюсь на позитивному та теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Я відчуваю і знаю, сьогодні станеться щось чудове. Кожен мій день стає кращим у будь-якому напрямку мого життя. Я цілком відповідальна за своє життя. І тому я вибираю той шлях, який хочу прожити. Я контролюю свої думки і створюю ту реальність, у якій хочу жити. Сьогодні у мене все виходить. Я щаслива у всьому. Сьогодні я стаю на кілька кроків ближчою до свого бажання. Сьогодні буде чудовий день. Сьогодні станеться щось чудове. Сьогодні станеться щось справді чудове. У мене є все, що потрібно для щастя прямо зараз. Я рада новому дню і я концентруюсь на позитивному та теперішньому. Я щаслива та задоволена своїм життям. Я відчуваю і знаю, сьогодні станеться щось чудове.